Всім доброго ранку. Ми прокинулися. <laughs> Ну, сьогодні вже я так е, почуваю себе набагато краще. Ем, І спина, і так м, самопочуття. О, так що сьогодні будемо вже працювати. О, сьогодні вже субота. Будемо <clears throat> зараз на кухні в первій половині дня, я думаю, так. А другу половину, навірно, підемо щось десь позагрібаємо, щось десь поробимо. Сьогодні хочу обов'язково не забути м, петрушку обрізати. От. Дівчатка мої теж встали. Вікуська вже заплітається в коси. О, бабушка її плете. Ну, коні- о- обов'язково ж вона вже поснідала. Ми то ще ні, а вона вже. О, на вулиці сонечко. Так що, я думаю, день буде чудовий. Будемо щось робити. І вам покажемо, і розкажемо. Так що пішли ми пити каву. І подумаємо, що приготувати смачненьке, що нам хочеться, <laughs> щоб ми таке їли. От. В общем, а для початку кава. Так.
Добрий ранок.
Вікуся вже в мене в помощниках.
Добрий ранок.
Угу. Будемо ми робити з нею окрошку.
Уковку.
Але окрошку ми робимо не так, як всі. Ми не кидаємо в неї картошки взагалі. Так, зараз я вам так опущу, покажу вам.
Пусю і покажемо.
Покажемо вам, як ми її робимо.
Да. Я вина добилась.
Так, беремо колбасу. Ми не робимо із м'ясом. Колись робили, ну, ви знаєте, мені не дуже подобається. Щас, щас, щас. Е, ковбаску кидаємо варенку. Так, тепер огірочки.
І вірочки, і,
Давай, Оля. Ще, не, не, не спіши, не спіши щас.
і кафунку, і кафунку.
Так, Вікуська хоче яйце.
Я ще.
О, так.
І, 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 і коп ще надо, і коп.
Помощник мій дуже швидкий, я за ним не встигаю.
І, та тип і кипульку.
Е, Кріп із цибулькою зеленою. Так, зараз так. Ми робимо на воді. Ми е, закип'ятили воду зарані.
Да.
Вона в нас вже остила. Зараз ми її додамо.
Да, да, да.
Вікуська стоїть, немає як промайнути мені. Так.
Я тоже хочу.
Ну, я сама вже. Наливаємо водичку.
Водичку.
Так.
Перемешаем.
Ні, ні, підожди. Так, кидаємо ми йогурт.
И хочу. Я тоже хочу.
Ну, давай тільки тихенько так. Ні, ні, отаку. Отак, отак. Раз. Давай ще. Кидай. Тільки тихенько, ага. У водичку не треба отак, да. Ой, помощник у мене. Все зараз швидко з нею зробимо. Йогурту кидаємо, скільки ви там цей. Можна сметану. Ми більше любимо з йогуртом. Ану, дай Олі ту. Так. Йогурту.
Да.
Можна трошки додати і цього майонезу. Зараз ми трошечки додамо, небагато, але добо...
Оля, я как ребенка вот
Підожди, підожди. Зараз ми.
и я тоже буду.
Так. Ну, чуть-чуть. Так. Отаку.
Я тоже хочу.
Все. Та вже, вже, вже Оля вже видавила.
Я тоже хочу чуть-чуть.
А, вона теж хотіла, ну вже все.
Я, я вот так.
Не надо. Отак. Давай, давай тут поставимо, давай. Отаку. Так. Тепер ми кидаємо туди сіль.
И,
Давай, якусь зараз у мене соль. Зараз я візьму ложечку. Так посолимо. О, ну все, давай, давай, Оля, тепер. Тако.
и я.
Все, хватить, хватить, хватить.
Еще чуть-чуть.
Все. Досить, бо зараз буде.
Ой.
Піди помий руки, піди. Так, <laughs> помощник мій. Так, і лимонну кислоту кидаємо. Ну, все це за смаком. Щоб ж, звісно, і не кисла ж була. Зараз ми вкинемо.
И я хочу тоже.
Та ні, ні, зараз уже.
Ну, Оля.
Підожди, все, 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 все. Оля, Оля, бачите, вириває все з рук.
Оля.
Давай я, давай я. Давай перемішаємо. Так. Отаку. А ну давай, Оля, перемішай. Давай, а потім ти. Давай отаку. Отак ми її перемішуємо. Ви знаєте, ми, до речі, <laughs> інколи робимо і олів'є без картоплі. Коли як. Ну, це, звісно ж, для себе, як, як десь готуємо там чи це, то, звісно, зараз отако. Вікуся ж тоді скуштує, скаже, чи все там положили, ми нічого не забули.
Да.
Це нам так придумалося, окрошки вже захотілося,
Да, Вика.
і Віки захотілося. Так що будемо зараз пробувати. Так, все заколотили ми. Так що буде вона настоюватись, ну Вікуська вже буде смакувати, вже буде пробувати. Зараз вона скаже. Ану. Сама готувала, сама пробує.
Ну що, щось довго мовчить.
Дуже добре, дуже добре, но я не пада не футю дуже.
<laughs> Вона, правда, не шуте.
На, Оля.
Ага, і Оля попробувати. Так, і Оля зараз попробує. Так, мене не видно. Всі пробують.
Оля.
Ну.
Пада дуже добре.
М-м-м. Смачна.
Да.
Ми завжди таку робимо, нам дуже подобається. Я думаю, ви таку зробите.
Да.
В общем, кроме ковбаси, яєць, огірка і зелені, ми не кидаємо більш нічого.
І, і фоль.
Ніяких картошок. Е, с- е, Сіль, ем, ця лимонна кислота на воді ми робимо і додаємо йогурт. Можна, м, якщо ви не їсте майонезу, можна з одного йогурта, теж дуже смачно. Можна сметанки, мама вам підказує. Ну все, будемо ми тоді й- е, снідати, а потім будемо далі щось робити. Так, ми з Вікусею і ще для вас приготуємо салат. Мене, може, так не дуже буде видно, але я так прихилюся. От. Для цього нам буде потрібно куряча грудка, е, плавлений сирок, е, мариновані огірки, зелена цибулька, ну і, звісно, майонез, от, яйця перепелині. І ми зробили самі сухарики. От, зверху посипати. Ну, будемо робити і вам покажемо, що за чим. Вікуська буде ось допомагати тут. Так що, я думаю, ми зараз дуже швидко все це зробимо.
Оля.
Так, беремо. Зараз я, ну, дай Оля візьме вилочку чи ложку.
І мені. І я.
От. На низ ложимо м'ясце.
Я тоже хочу.
Я з грудки взяла. Ви можете е, купити і навіть оцей, як він, м, окорочок. Ні-ні-ні, підожди. Окорочок. Вони теж дуже ніжні такі, ну, хороші.
І вот ты.
Підожди.
І я.
Ой, і вона ж отаку, о. Отак трошки, давай таку ще отак. І все, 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 все.
І куєтики.
Так. Тепер огірки мариновані.
Майної куєтики.
Отако. М.
І ще.
Так. Тепер ще трошечки
І ще тосить.
майонезу таку.
До речі, отой, що ми з вами робили із печінки, такий смачний. Ми його дуже швидко з'їли. Так, беремо тертушку і тремо плавлений сирок. Давай, ні-ні-ні, давай, Оля, нехай, нехай.
Я.
Зараз будемо натираємо плавлений сирок. Отако. Ну, тільки такий сирок должен, ну, повинен у вас бути, щоб він хорошо терся. А то є такі оті, що дуже, дуже масткі, і воно буде як тим одним упаде. Ну, воно то теж ні, <laughs> нічого поганого. Вікуся не, у нас не видержує. Поки я тут роблю, вона вже, поки я тру, вона вже схватила, вже давайте швидко ще і те дотирати. Ой, ну, коротше, помощник у мене огонь. Робимо ми з нею все дуже швидко. І салати, і окрошки, і все. Це у мене брат такий був. Він був як вогонь. У нього всі, що він оце ухватив, все. Що б це, чи собирати там, чи, чи садити, чи що, це він дуже швидко.
Оля.
Вікуська, до, до речі, теж у садочку, як там щось собирати, чи що, то вона теж перва. Молодець, така шустренька. Так, дотираємо сирок. От. І теж на сирок трошечки майонезу. Так, зараз ми помиємо руки. Так, сирок дотерли, майонезом помазали. Так, тепер яйця. Отак. Якщо у вас немає перепелиних там, чи що, можна звичайні курячі, куряче яйце додати. Бо я думаю, що смак не іспортиться. До речі, Вікуська мені чистила яйця, підготавлювала все. Вона в нас вміє таке. Швиденько. Да, Вікуся? Зараз Оля натре, тоді вона їй же теж хочеться допомагати, но так. Отако. Ще можна. Отако. Такі вони малесенькі, раз-раз і вже стер. До речі, я вчора знову купила яйця і знову купила <laughs> такі оті, що по два, даже там напи-, ну, так написано, два-три жовтка. Такі здорові. І так і залишилась ціна шістдесят гривень. А такі, ті де дешевше. Якщо чесно, навіть не подивилась. А, ні, обманюю вас. Е, з молодих курочок тридцять п'ять гривень десяток. Ну, вони такі малесенькі, ті яйця. То я думаю, лучше я візьму такі за шістдесят.
От. Так, зараз ми з Вікусею помажемо ще майонезом зверху.
Да.
І потім вона буде цибулькою посипати. Зараз отаку, отаку сіточкою. Угу.
Сеточку и ще сеточку.
Так, все, хватить, може.
Оля домик.
Домик такий построїли. Все, бери, засипай цибулькою. Прийшов. Прийшло твоє время. <laughs> Так, давай. Тільки так, не на кучку ж, а... Угу. Давай, Оля буде трошки йти. Отако.
И мені.
Так от. Ага, де немає там.
И
Отак. Ну, я думаю, що... Ой, тихенько, тихенько, бо ми вже і по столі кругом уже порозкидали. Отак. Все. Так. Не будемо присипати, чи те при майонезом, ні, нічого не будемо. Просто будемо ложити сухарики.
Хайки.
Отак зверху. Ага, так потихеньку.
Ой.
Отак, щоб кругом.
Оля упала.
Угу. Ой.
И я падаю.
Угу.
Ма.
Так, ага, туди облажую, де немає.
И
Зараз все, і попробуємо, і скажемо вам, який це салат.
я пила.
Вікуся, он каже, буде перва пробувати, так що
Так, это все. Еще вот так.
я думаю, може б... Ой, не треба, не треба, не треба придавлювати. Може б мені й не повірили, а Вікусі, я думаю, повірять усі. Зараз будемо куштувати. Так, зробили. Дивіться, який він получився гарненький.
Да, спасибо.
Вікуся старалася, так що, так, тепер будемо пробувати. Зараз наложимо. Так, до кінця аж. Так. Ну, треба ж, звісно, щоб воно трошечки хоча б настоявся він. Так, бери, куштуй.
Так.
Зараз помощник мій попробує і скаже.
Дві добі. Дві добі. Ой, попробуем мою.
Тепер Оля пробує. Так.
Дуже добре.
Дуже смачний.
Дуже добре, то я.
Він просто ще не встиг пропитатися, бо ми ж його попробували вже вам, щоб сказати, який він там та все.
Да.
М. Так що готуйте, вам дуже сподобається.
Ну, только. Да.
Ми для вас дуже старалися, і Вікуська, і я.
Да.
Так що я думаю, що вам понравиться.
Да.
Так що готуйте із задоволенням наші, по нашому рецепту.
И наша делка.
І вам сердечко. А ми пішли працювати далі. Ми вийшли з Вікусею. Зараз. Ой, петрушку треба нам обрізати. Бо я кажу, кажу і забуваю. І цей. Та ось ще, якщо буде все нормально, то може вже тоді попозже, звісно, може цю малинку було б. Ну, а може і пораньше, не знаю, коротше. Може вже і малину цю. Ну, ви знаєте, чим воно пізніше, там більше видно, де жива, а де таке, що вже не годиться. Ну, та обріжемо, якщо що, то тоді, може, ще походимо. Так, зараз обріжу цю, тому що вона осінню дуже довго в нас була, петрушка. От. Та ще і взимку. Вже було там, по-моєму, грудень, воно ще було тепленько, то оце. О, вже щавель он сходить. По чуть-чуть. Хочемо трошки посадити тут, може, цибульку. Чи цибульку, чи, може, щось посіємо. Не знаю ще. Сімена там якісь є, треба глянути. Так, ну все, буду я обрізати петрушку. Ось так у мене вийшло. Я ж кажу, під полем, оце пообривала. Під полем і буде чики-чики. Нам цієї петрушки набагато хватає. Прийшла з огороду, там ще погребла кое-що. Ну от. Прийшли, а тут прийшла Сонечка із Вітою, моя сестричка, в общем. О, так вони трошки тут побігали, у нас поігралися. А у Сонечки дома батут. Коротше, пішли туди. В общем, пішли з бабусею вони. А я залишилась вдома. На дворі холодно, я вам скажу. Сонце сьогодні хоч і як ото світить, та не гріє. А, не знаю. Такий вітер. Думала, трошки тут позагрібаю, але не буду, бо сусіди знову пиляють дерево. А, вже як потім вони вже як попиляють, то я думаю, що завтра вони це може і закінчать, дай Бог. А, то тоді ми, ну, візьмемо цей. Тут трошечки, ну то в мене тут чисто, але треба попідгрібати. О, так як і в цьому дворі. Отам от. О, так що.
Ну, така, е, хотіла так сісти на сонечко там, ну, ви знаєте, так прямо прохладно. Як так, як от у, у дворі у нас просто що м, забор затіняє, то е, ну як, е, вітер не так дме. А як виходиш туди, <laughs> за двір, ой, дує таке, що хай Бог милує. А, та таке діло. Собаку відпускали, трошки вона бігала, поки сусіди там вони трошки вчора тож підставили забор вечором. О, то була можливість її відв'язати, то поки ще не пиляли, та я взяла і відпустила, так вона хоч поганяла. <laughs> Ну, сама зайшла, але м, щ- зараз лежала, зараз і не, і не чути, як е, почала вам розказувати, а то лежала, пищала. Я кажу, лежи, віддихай, <laughs> погуляєш уже, як зроблять, там уже, як попиляють те дерево. Ото такі діла. В общем, не знаю. Зараз піду поп'ю чаю, а там буде видно. Там, може, мої дівчата вже прийдуть. Та це пішли часа два, буду пригати на тих да- батутах або що. Ой, так гарно, страшне. Ну, аби ж тільки не вітер. Сонечко тепленьке, а вітер морозний. Ну нічого, вже весна, так що буде добре нас. Усе. Вже як весна, вже якось і настрій трошки краще, не дивлячись ні на що. Так що <laughs> будемо працювати. Хотіла, м, попробувала, правда, е, цей, е, копнуть там землю, там, де я вам казала, біля петрушки, що хотіла посадити е, цибулю. Ем, мокро дуже. Мокро й до лопати липне і не можу нічого зробити. Воно там трошки низ. А, ну, нічого, може, може завтра. Ну, подивлюся, чи післязавтра. Але обов'язково ж треба його скопати та посадити. Буде трошки ра- раніше цибулька. Будемо їсти. А то такі діла. В общем, пішла я пити чай. Мої дівчатка прийшли додому. Ем, ще, правда, прибігли всі. І Сонечка опять прибігала, гулялися. А, а це вже всі порозходилися по домам. Всі вже, Вікуська вже сидить ем, з бабушкою, вже щось займаються там, та наклеєчки. Зараз добре то придумали. У мене як Настенька була маленька, ще тих наклейок не було. О, а так таке дітям таке цікаве. І там чи цвіта, чи пори року. Ну, мені дуже подобається. А я її завжди покупую, там воно так різні. О, то цей. На дворі вітер, якщо, як бачите. Сонечко, ну бачите, які тучі в нас. О. М, Так що завтра буде похолодання. Ну, поживемо, побачимо. Ну.
Так що день наш вже доходить кінця, вже будемо відпочивати. Будемо зака-, зак-, я буду закінчувати на сьогодні своє відео. Підписуйтесь на мій, на мій канал, пишіть коментарі. Рада всіх бачити новеньких. Надіюся, що ви будете до мене підписуватися і вам цікаво. Всього найкращого. До завтра.